У нас складається наступним чином. Одразу давайте по хронології пройдемось, поки там мені Олександр Кульша, головний тренер Атлетико, пише заявочку. Атлетико забиває перший м'яч. Тільки замість черепа там ото Атлетик, да, емблем. На ходу і команда Олександра Кульші, да, веде, як він казав, там і термобілизна, і просто кофтина, і куртка, і ось на куртку. О, Горілий зараз витягує цей м'яч, друзі. Буглак помиляється, Степанюк! Ох, стійка зараз рятує Вівагро. Закидання сюди на партнера. Дальній постріл, але він зовсім... Ой-ой-ой, як помиляється зараз Горілий, Горілий. Ні, Оніщенко все ж таки не зміг його переграти. Закидання вперед, можна пробити по воротах на останніх секундах, але... І на цьому, друзі, все. Перший тайм у нас закінчено. З рахунком 1-0 Атлетико Київ перемагає. І тут Горілий м'яч спокійно забирає. Знов закидання вперед. Ой-ой-ой, Якимов! Ой, класно. Зараз може пройти ця передача на Степанюка. Степанюк і дальній постріл. Все ж таки Атлетико забиває ще один м'яч.
Да, немає у нас. Ой-ой-ой, Вівагро зараз є можливість хоч один м'яч забити, але ніхто не скористався. Грохола. Поринулись, да, ось цей момент, як виступають команди. Тут Горілий м'яч забирає. Ой-ой-ой, знімають зараз. Не зафіксований цей м'яч. І Вівагро все ж таки один м'яч відіграє. Так, ну що, м'яч не зараховано, друзі. Віддає цю передачу. Потрібно пробити по воротах. В цілому, що Моргушко робить, але ці всі моменти пристрасті не вчухають на футбольному майданчику. Але висновок такий: 3-0 на рахунку. Атлетико Київ перемагає цей матч і...